Хоче побачити, як хтось таки вийде та дасть Полу по бороді. Усика хочуть звести з кривдником Майка Тайсона. Фантастика чи реальність? Тренер і директор команди Олександра Усика Сергій Лапін хотів би побачити бій українця проти шоумена Джейка Пола. Джейк Пол останні роки проводить дуже багато шоу-боїв, дуже багато якихось таких одіозних персонажів він викликає. Останнім був Майк Тайсон, це викликало якісь невгамовні емоції з двох сторін, якісь хтось хейтив, хтось підтримував. Але я однозначно по всіх новостях, які бачу, точно можу побачити, що це стопудово всі підтримували тільки Тайсона. Але Тайсон поступився. Зараз уся планета зі світу боксу хоче побачити, як хтось таки вийде та дасть Полу по бороді. Я теж на це дуже хочу подивитись, тому що здається мені, що всі ці бої продажні, і дивлячись на бій з Тайсоном, було видно, як Майк, ну, стримував свої кремезні удари, реально, які могли би, ну, зробити якусь дурню з Полом. Я думаю, що він жити ще хоче, але якщо прилетіла якась тонна від Тайсона, він би точно, точно не проводив би більше такої дурні. Тому всі зараз дуже хочуть провести бій з Полом, щоб набити йому кабіну та відомстити за Тайсона. Ну, подивимось, подивимось.